На одному патріотизмі і на одній такій звитязі наших воїнів ми далеко, або, скажімо так, довго не виїдемо. Ми маємо розуміти, що мають формуватися резерви мобілізаційні. Ми маємо розуміти, що ці мобілізаційні резерви мають якісно і фахово готуватися, мають якісно забезпечуватись, що інформаційна політика в державі має бути кардинально іншою, тому що якщо навіть президент Зеленський говорить про те, що ми країна героїв, то де героїзація наших захисників? На всіх майданчиках, на всіх телеканалах, історично-документальні свідчення того, хто і якою ціною нас боронить. Де це все? Хронологія всіх цих подій, яка може вкладатися в мотиваційні ролики, роз'яснення щодо необхідності, щодо гордості, щодо гідності, яку має кожен українець для того, щоб боронити нашу державу. Ми тут пасемо задніх. Мені дуже прикро, що у нас єдиний марафон останні півтора роки займався тим, що продавав перемогу або контрнаступи, а не героїзацією і вдячністю, і, якщо хочете, культом наших захисників на всіх майданчиках. Для того, щоб боронити державу, це було честь. Для того, щоб боронити державу, це не лише обов'язок конституційний, а це готовність і жага. Тому що, окрім нас, нашу державу нікому боронити. Навіть із західною зброєю її потрібно комусь використовувати, застосовувати, якщо не буде якісно підготовлених резервів для здійснення мобілізації, якщо держава не запровадить правила для демобілізації, ми дуже скоро будемо мати багато інших викликів внутрішніх, які будуть не давати нам якісно здійснювати оборону держави.